Це Gordon-Keeble, британський гран-турізмо з американським двигуном та італійським дизайном. І це єдине авто у світі, яке мало за символ черепаху. У той час, коли інші автовиробники зображували на своїх емблемах тварин, які символізують швидкість або силу, на емблемі цього британського авто було зображено повільного плазуна. Але перед тим, як я розповім про це екзотичне авто, подивіться на інший маловідомий британський автомобіль з пластиковим кузовом. Це Peerless GT, який у останні роки свого існування змінив ім'я на Warwick GT. Саме на основі цієї машини і було створено героя нашої розповіді. До речі, Peerless GT цікавий тим, що авто цієї марки зайняло 16-те місце у гонці Ле-Ман. І це був крутий результат для молодого маловідомого автовиробника. А ще саме рідкісний Peerless GT був взятий за основу персонажа Фіна Макмісла з мультфільму «Тачки 2». Але фінансові справи у компанії Peerless Cars йшли погано, і один з її засновників, Джон Гордон, залишив її і об'єднався з інженером на ім'я Джим Кібл для створення іншого автомобіля, про який тут і піде мова. Я називаю ці невідомі імена, щоб було зрозуміло походження назви автомобіля Gordon-Keeble. Отже, Гордон та Кібл об'єднуються з метою створення нового авто. Ідея була така – створити швидке розкішне авто, яке б конкурувало з такими машинами, як Aston Martin. Автомобіль мав бути чотирихмісний, бо це давало змогу продавати його трохи дорожче, ніж аналогічні двомісні машини. У 1959 році розробили прототип, який мав шасі аналогічне Peerless GT та мав двигун від Chevrolet Corvette. Дизайн авто був розроблений Джорджетто Джуджаро, який тоді працював у ательє Bertone. Це був один з перших автомобілей, дизайн яких створив молодий Джуджаро. І сам кузов для прототипу також виготовило Bertone. Він був зі сталевих панелей. Чотири фари автомобіля мали незвичайне, злегка скошене розташування, яке також використовувалося для кількох інших європейських марок, як правило, для швидкісних автомобілів, таких як Lagonda Rapide, Lancia Flaminia, а також для Rolls-Royce. Такі встановлені під кутом фари у дизайні авто інколи називають Chinese Eye, тобто китайське око.
На реалізацію проекту пішло 4 місяці, а у компанії Bertone на встановлення кузова взагалі було всього 27 днів, щоб встигнути представити автомобіль на Женевському автосалоні 60-го року. Прототип був презентований там під назвою Gordon GT. Там автомобіль був дуже добре прийнятий і викликав жвавий інтерес. Прототип взяв на дорожні випробування журнал «Autocar». Звіт був сповнений чудових оцінок та описував автомобіль як найбільш електрифікований автомобіль, який коли-небудь тестувався. Того ж року Гордон відвіз прототип до Детройта на тест-драйв до менеджменту компанії Chevrolet. І там були настільки вражені, що погодилися поставляти 1000 двигунів та коробок передач від Corvette щорічно, а також надали повний доступ до дистриб'юторської мережі Chevrolet у США. Прототип привернув увагу й кінопродюсерів. Він отримав роль у британській драмі про автоперегони «Зелений шолом» 1961 року. Незважаючи на успіх прототипу, минуло ще 4 роки, перш ніж автомобіль почав випускатися серійно з 1964 року. На той час Джон Гордон покинув проект, а до назви автомобіля було додано прізвище Кібл, щоб віддати належне цьому інженерові за його роботу над автомобілем. На прототипі логотипом був олень. Але олень був символом шотландського клану Гордона, який вже пішов з компанії. І хоч його прізвище і залишилося у назві авто, все ж потрібен був інший логотип. Легенда створення дивного логотипу така. Одного дня домашня черепаха з сусіднього промислового підприємства втекла і заповзла на територію заводу Gordon-Keeble. У цей час там проходила фотосесія автомобіля. Черепаху підняли та поклали на капот авто, який взагалі не мав на собі емблеми. І один з учасників фотосесії сказав: «Ось ти, найповільніша тварина, сидиш на найшвидшому у світі чотиримісному автомобілі». Це іронічне протиставлення сподобалося керівництву. До того ж, панцир черепахи міг асоціюватися з пластиковим кузовом машини, який не підвладний іржі. Так, логотипом цих швидких автомобілей стала черепаха. Серійний автомобіль, який називався Gordon-Keeble GK1, відрізнявся від прототипу головним чином тим, що кузови були виготовлені не з металу, а з пластику, армованим скловолокном і виготовлені на місці, а не у Італії.
Двигун Chevrolet об'ємом 4,6 літрів від прототипу на той час вже не був доступний, тому на серійні авто встановлювали новий двигун Chevrolet V8 об'ємом 5,4 літри потужністю 300 кінських сил. Виробництво було організовано на території невеликого аеродрому. На воротах заводу, що випускав цей автомобіль, висіла табличка «Машина побудована за авіаційними стандартами». Щоб відповідати цьому слогану, інтер'єр авто мав мотиви кокпіта розкішного літака. Аж 7 стрілочних показчиків, багато тумблерів, багато блискучого хрому та стьобаний шкірозамінник в авіаційному стилі. Все це мало навести на думку про кабіну літака. Автомобіль мав два паливних баки. Gordon-Keeble був збалансованим гран-турізмо. Він не перегрівався, був надійним і не мав небезпечних сюрпризів у керуванні. Гальма взагалі були чудові. І це важливо, бо заявлена швидкість цього авто була 236 км на годину. Великий багажник, багато світла та простору у салоні, потужний двигун і легке перемикання передач. І пристойна їзда також. Цим набором якостей він відрізнявся від половини його суперників Jaguar E-Type, Aston Martin db5, Maserati Sebring і навіть Ferrari 330 GT. Всі ці його конкуренти були авто, корінням яких є спортивні машини з низькою посадкою. Тому при керуванні ними очікується і прощається трохи страждань для водія. У цих конкурентів задні сидіння, якщо такі взагалі були, призначені скоріше для сумок, а не для перевезення друзів з вечірки. А Gordon-Keeble не такий драматичний у керуванні, як Jaguar E-Type, Maserati або Ferrari при першому знайомстві. Він більше схожий на великий седан, ніж на габаритний спортивний автомобіль. Він цивілізований. Тому він ближче до таких авто, як Bristol 408, Jensen CV8 чи Iso Rivolta. Ззаду дизайн Gordon-Keeble був вже дещо архаїчним, бо мав плавники, які були у моді ще тоді, коли Джуджаро створював цей дизайн. Але коли ця машина пішла у серійне виробництво, на багатьох Гран-Турізмо плавників вже не було, і задні ліхтарі мали більш лаконічне горизонтальне розташування. Проте британські авто завжди у своєму дизайні були консервативними і навіть ретроградними. А робилася ця машина у першу чергу для внутрішнього ринку.
Машини спочатку коштували 2800 фунтів стерлінгів за штуку і продавалися так швидко, як тільки могли бути виготовлені. Для порівняння, розкішний Gordon-Keeble коштував всього вдвічі дорожче, ніж Austin Mini у ті часи. А згадані вище конкуренти коштували дорожче на 40-60%, ніж Gordon-Keeble. Тільки Jaguar E-Type був дешевше. Але є сумніви, що з такою заниженою ціною Jaguar взагалі щось заробляв. Націнка на Gordon-Keeble теж була невеликою. Фактично вистачало лише, щоб кожен проданий автомобіль профінансував виробництво наступного. Виробництво Gordon-Keeble дорівнювало приблизно по 3 автомобілі на тиждень, але на початок 65-го року страйк виробника рульового механізму призвів до відставання у виробництві, і це зруйнувало грошовий потік, що призвело безпосередньо до загибелі компанії, незважаючи на гарні показники. Було розпочато ліквідацію компанії. Фабрику викупили нові власники, перевели виробництво у інше місце, але у 1966 році і вони були змушені припинити випуск цих авто. Ще один автомобіль був побудований у 67 році. Наступний і останній оригінальний автомобіль був побудований з запасних частин у 71 році. Він відомий як шасі номер 100. На даний час відомо про існування 94 автомобілей цієї марки. Пластикові кузови цих машин не гниють, а прихильники марки організували послуги з ремонту та сервісу цих екзотичних машин. Тому, як бачимо, збереглися майже всі Gordon-Keeble. Існує клуб власників цих авто, заснований ще у 70-му році. У червні 2014 року, щоб відзначити 50-річчя марки, 48 автомобілів Gordon-Keeble з Великої Британії та Західної Європи зібралися у Гемпширі. І ще цікавий факт. У 1968 році активи Keeble Cars Ltd були куплені американцем Джоном Дебройн. Він планував відродити випуск авто Gordon-Keeble під маркою Дебройн. На Нью-Йоркському автосалоні в 68 році він представив авто Дебройн Grand Touring. Це був Gordon-Keeble зі зміненим дизайном передньої та задньої частини та інтер'єру.
Але далі цього єдиного екземпляру продовження цей проект не мав. Gordon-Keeble входить у пантеон чудових автомобілів, які справді мали досягти успіху, але не досягли його. Дехто вважає цю машину одним з найкращих гран-турерів другої половини 60-х років. Якщо відео вам сподобалося і ви бажаєте підтримати канал, у описі є реквізити та посилання на Buy me a Coffee. Не забудьте підписатися, натиснути лайк та пишіть коменти. А на цьому все. До зустрічі на каналі Авто Ера.